Ти грубий і зажерся. Класний коментар від Віктора. І сьогодні буде урок реальності. Не для Віктора. Я знаю, що це з гумором коментар, але для величезної кількості ідіотів, які пишуть коментарі та знімають відеоролики, заробляє на українцях, зажерся, веде себе як президент і т.д. т.п. і так далі. Дивіться, шановні дивні люди, які дуже навіть не ерудовані. Ви можете мати найшикарніший продукт в цілому світі, але без його просування та реклами у вас немає нічого. Для того, щоб методист, викладач, лектор, власник школи просовував свій продукт, він, звісно, займається його маркетингом та рекламою. Окрім веб-студії, якихось консультаційних центрів, співпраці з ферайнами і так далі, звісно, є навчальні програми, які потрібно просувати, тому я теж про це знімаю контент. Стосовно другої категорії просування через українців тощо. Так сталося з часом, тому що не одразу я включився в ці всі соціальні медіа, а набагато пізніше, на відміну від вагомої кількості інших людей. Оскільки я етнічно українець, я володію українською мовою і мені болить за Україну та українців, я так само певну частину часу виділяю на ці питання. І дійшло до того, що ви, які психуєте, пишете, знімаєте, ходите по своїм соцмережам, ніхуяшечки не робите в більшості випадків. Буквально, що б ви не розказували, ви ніхуя не робите, ви тільки пашталякаєте. А коли йде мова вже про те, що треба займатися чимось реальним, дуже важливо мати і аудиторію, і мати змогу розповсюджувати та просувати інформацію. Якщо ти чмоня, яка нічого не робить, нічого не досягає, будеш публікувати ініціативу чи петицію, ну, може, 2-3 людини її підпише, чи про неї заговорить. Можете зайти на петиційний сайт Petitionsausschuss в Берліні, в Німеччині. Там є петиції українців, де 3 підписи, 10 підписів, 20 підписів. Тому що потрібне просування та розповсюдження. Мусять бути люди медійні, які це розповсюджують, які мають цю можливість. Коли звертаються ферайни, організації, фонди, до речі, і фестивалі, де було розповсюдження від мене, приїздила нереальна кількість людей і збирались нереальні суми, і купувались нереальні речі для України. Це все грає роль, це все важливо. Але долбойобам Не понять. На превеликий жаль. Тому потрібно вміти комбінувати щось для народу, тому що я вважаю, кожна людина мусить бути занепокоєна долею свого народу. Кожна мусить бути занепокоєна долею свого народу. Але це не означає, що ви маєте кидати все і робити все тільки для людей. Кожен має виділити стільки, скільки він може часу, ресурсу, сил, настрою і так далі. Я так само це роблю. Якщо в мене 100% мого часу, то відсотків 20-25 я виділяю на питання мого народу. Решта часу в мене є своє особисте життя, свій бізнес, якому більше 10 років в Німеччині і так далі, і так далі. У мене є свої справи теж. Не переживайте. Тому це все потрібно комбінувати та балансувати. А стосовно того, зажерся чи ні, так я завжди був ахуєнний. Я от народився, і лікарі зразу сказали: «Єбать, перець родився». Все. Всі були завжди задоволені. Тому, ну, добре, на рахунок грубого, да. Тут треба худати, я не спорю. Тут спорити не буду.